Вітаю! Тобі стало цікаво, що не так з World of Tanks? Донати в Д Н Р, підтримка Путіна, ігнорування анексії Крима та багато інших моментів, про які тобі ніхто не розповідав. Інші блогери або не знають цих фактів, або спеціально їх замовчують. Я до останнього не хотів робити це відео, бо з танками я зав'язав році в чотирнадцятому, а на основний аккаунт навіть отримав перманентний бан за свою позицію щодо війни в Україні. W G навіть страйками закидали мій перший канал. А коли термін страйків закінчився, то вони його вже видалили вручну. Пруф на екрані. Але через те, що багато блогерів тягнуть і тягнуть цю російську гру в наше інфополе, мені доведеться пояснити, чому українцям не потрібно грати в WoT навіть на європейських серверах. З чого все почалося? Український блогер під ніком Oldboy в черговий раз почав розповідати казочки про хороший wargaming і що тепер можна грати в танки. Я поставив просте запитання: навіщо ви тягнете в наше інфополе русські ігри, які донатили в Д Н Р? І тут почалося цікаве, а саме відбілювання білоруської компанії Wargaming. Нагадую, що Білорусь – це країна-агресор. Олдбой, а як ти мені поясниш оце, наприклад? Так, це рекламна інтеграція з каналом «Крупнокаліберний переполох», який займається незаконною діяльністю на території України, який знімає різні пропагандистські ролики і напряму донатить в так звані добровольчі батальйони Д Н Р. Він не тільки пропагандист, він ще й воював проти України. Тобто W G заплатило гроші за рекламу ополченцям Д Н Р. Як вам таке?
Єть.
Я розумію, що Олдбой моє відео не подивиться, але під Олдбоєм я маю на увазі всіх, хто грає в ігри W G та піарить їх в Україні. І якщо рекламу цьому пропагандисту можна якось пояснити, типу W G дали замовлення рекламній студії, яка брала рекламу оптом на багатьох каналах, то як ти мені поясниш вже піар цього ж пропагандиста на офіційному сайті W G? Посилання на статтю без цензури в описі. Як ти мені поясниш позицію щодо війни в Україні від генерального продюсера та одного з засновників World of Tanks Сергія Буркатовського? Тобі не здається, що занадто багато проколів, які мають російське коріння? Тобі не здається, що це вже не випадковість, а системна праця на Російську Федерацію? Тобі і цього мало? Як ти мені поясниш позицію щодо Криму, наприклад? Мій знайомий, який грає в цю чудову гру, писав десятки заяв в технічну підтримку щодо кланів «Руський Крим», «Руська весна в Криму» та інші подібні клани. І що йому відповіли? Ану, давай глянемо. Клан не нарушает правила и, соответственно, меры в отношении этого клана приниматься не будут. Дивимося на дату заявки. двадцяте травня дві тисячі двадцять першого року.
Відкриваємо сайт з кланом зараз. Мы докажем всему миру через Wargaming, что Крым – это Россия. Як тобі таке? Як тобі політика стосовно кланів з руським Кримом та ополченням Д Н Р? Чергова помилка чи системна праця на Російську Федерацію? До речі, нагадую, що по законам України Крим – це Україна, але W G це не цікавить. Про розділення студій взагалі максимально мутна тема. Не знаю, можливо, Олдбой знає більше, але з відкритих джерел я знайшов інформацію, що Леста належить на сто відсотків W G.
Вау.
Як на мене, це черговий розвод, щоб Wargaming не потрапили під санкції. Давайте підведемо підсумки. Рекламна інтеграція у пропагандиста Д Н Р. Піар того ж самого пропагандиста у себе на офіційних джерелах. Підтримка армії Р Ф одним з засновників World of Tanks. Відсутність позиції щодо Криму та війни в Україні. Ви серйозно вважаєте, що свідомий українець буде грати в їх продукти після такого? Окей, Олдбой каже, типу руська студія від'єдналася, і тепер W G не має відношення до неї. А як ти мені поясниш, що все, що я перерахував, було до того, як ці студії розділилися? Тобто замовляти рекламу в Д Н Р, ігнорувати анексії Криму до двадцять четвертого лютого їм нічого не заважало. До речі, а права на гру не у W G залишилися? Інтелектуальна власність на танки, на рушій гри. Ви серйозно вірите, що вони просто так взяли і віддали корову, яку доїли десятки років? Це або наївність, або свідомі маніпуляції, щоб не відповідати на незручні питання. І давайте вже пройдемося конкретно по Wargaming Київ. По-перше, вони займаються розробкою гри про літаки. До танків вони майже не мають відношення. Можливо, зараз щось змінилося, але раніше максимум, що вони робили, то це якісь арти та маленькі івенти для танків. Основною грою займався мінський офіс і росіяни. Давайте глянемо один з останніх постів на офіційній сторінці Ф Б. На початку повномасштабного вторгнення кілька сіл Київської області допомогли стримати наступ на Київ. Уявімо, що я Джон зі Штатів і я типовий аполіт, який не знає, що відбувається за тисячу кілометрів від його будинку. Повномасштабне вторгнення кого? Наступ на Київ кого? Хто на кого наступає і нападає? Де конкретика? Село Мощун було знищене на вісімдесят п'ять відсотків. Знищено ким? Я людина, яка лежала в комі дев'ять років.
Nine years.
Я прокинувся і прочитав цей пост. Що я маю зрозуміти з цих слів?
Хто на кого напав? Хто знищив це село? Максимально нейтральна позиція, як я ще раз підкреслюю, для української студії. Пропоную зайти на офіційну сторінку W G в Фейсбуці та запитати, хто на кого напав і чий Крим. Це дуже банальні питання, але вони є маркером того, хто свій, а хто чужий. W G Київ задонатило в Червоний Хрест! В той самий хрест, який допомагав вивозити українців з окупованих територій на Росію? Чи той Червоний Хрест, який не дав ніяких гарантій полоненим захисникам Маріуполя? Якби W G напряму задонатило на офіційні рахунки З С У, питань би не було. Я ще раз запитаю, де позиція W G стосовно війни? Де засудження агресії та геноциду українців? Того самого W G, яке займається європейською версією гри і типу до російської версії вже не має відношення. Ви розумієте, що вас тупо розводять і рятують свій зад, щоб не потрапити під санкції? Лол, тут в обхід санкцій продавали військове обладнання для армії Росії, і ви вірите, що W G не могла зробити багатокроківочку з оцим псевдорозділенням на російський і європейський офіс? Українці можуть перемогти Росію на полі бою, але Росію у своїй голові вони ніколи не переможуть. На жаль, у нас доволі велика кількість людей з комплексом меншовартості, і всі мої аргументи в цьому відео будуть проігноровані. Будуть сотні виправдань, чому W G не має відношення до Росії та Білорусі, чому тепер W G це хороша фірма, ну прямо як хороші русські. Коротше, вам подобається, що вас за людей не тримають і навіть не вибачилися за піар ополченця Д Н Р? Вам подобається грати в гру, компанія якої не визнає анексію Криму? Грайте на здоров'я, питань нема. Завтра Путін переїде на Кіпр і скаже: «Это все Шойгу виноват, я ни при чем, нет войне». І що далі? Пробачаємо? Записуємо в братушки? Чи одразу видаємо громадянство України? Посилання на факапи W G залишаю в описі. Як я казав на початку відео, мені не хотілося робити цей ролик. Ті, хто грають в танки після двадцять четвертого нуль другого, з ними все зрозуміло. І на мою думку, таким людям нема сенсу щось пояснювати. Свідомій людині, в принципі, було б достатньо того факту, що компанія Wargaming заснована в Білорусі, а її мінський офіс, який раніше був головним, знаходився там до останнього і сплачував податки країні-агресору. Якщо хтось забув, то я нагадаю, що Білорусь – це країна-агресор. чотириста іскандерів, які запустили по Київській області з Білорусі, це так? Фігня? Велика кількість точок У, які запускали по Київській та Чернігівській області з території Білорусі, це ми теж не рахуємо. Вам нагадати, чому армія Росії в перші дні змогла закріпитися в Бучі, в Ірпені, в Іванкові і зробити там тисячі злочинів з розстрілами цивільних? З якої країни відбувся напад?
З яких аеродромів відбувався десант на Київщину? Люди, що з вами не так? Коли ви перестанете не просто грати та споживати російське, коли ви перестанете захищати його? Вам самим не огидно? Що ще має зробити Росія та Білорусь, щоб ви перестали їх захищати? Вам нагадати, що сталося в Маріуполі? Вам нагадати фотографії, як русські солдатики фоткалися з відрізаними головами українців? Що має статися, щоб ви відмовилися від ворожої культури, яка м'якенько окупувала ваші мізки? Причому окупувала настільки, що ви на повному серйозі захищаєте це лайно, а людей з такою позицією, як у мене, називаєте скаженими. Я розумію, що наслідки чотирьохсотрічної окупації за день не зникнуть. Але ж люди, майте совість, а? Чи ви чекаєте, поки Путін руками білорусів застосує ядерний Іскандер десь по Києву? Хоча щось мені підказує, що навіть в такому випадку ви продовжите знаходити тисячі відмазок, чому можна грати в танки, чому можна слухати Моргенштерна, Дудя. Не знаю, скільки людей подивиться це відео, можливо, і зовсім не було сенсу його робити. Але якщо хоча б одну людину мені вдалося переконати, то я витратив свій час не дарма. Просто я давно усвідомив, що гарних перспектив в Україні найближчих років сорок не буде. Тому, хто хоче жити в цивілізованій та розвиненій країні, виїжджайте одразу. Зараз ідеальний шанс і проблем з отриманням статусу біженця в країнах Є С не буде. Тим, хто залишиться в Україні, скажу, що буде багато проблем, особливо в соціальній та економічній сфері. Буде багато зради по типу громадянства путінським олігархам. І якщо хтось думає, що двадцять четвертого нуль другого був найгіршим періодом для нас, то ні, все тільки починається. І найцікавіше ще попереду. Закінчу монолог словами Д'Артаньяна. Українець – це шлях. Хто усвідомив сенс цієї фрази, моїх пояснень не потребує. Вибачаюся перед своїми патронами, яких я не згадав у відео, бо воно вийшло нестандартним, та й взагалі я його не планував, і якщо чесно, у мене трохи бомбануло, накипіло, і тому я вирішив зробити це відео. Я вас всіх пам'ятаю та безмежно вдячний. Не факт, що без вас я б взагалі щось робив. Особливо вдячний Мегагладу за його підтримку та всім іншим патронам. Всі ваші донати зараз йдуть на волонтерство. Ви дійсно дуже круті. До зустрічі в наступному відео.